Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Сьогодні у випуску. Назарій РУСІН підписав контракт з Сандерлендом. Денис Гармаш переходить в хорватський Осієк. Салах може перебратися у Саудівську Аравію. Ромелу Лукаку і Жозе Моурінью знову разом. Жоао Кансело їде до Барселони. Поцілунок ціною кар'єри. Рубіалеса дискваліфікують на 15 років. Форвард Зорі Назарій РУСІН підписав контракт з Сандерлендом. Українець узгодив особисті умови з англійським клубом. Договір підписан за системою 3+1. Зазначається, що Євген Геллер прийняв остаточні умови Сандерленда. Сторони узгодили всі транші, терміни і бонуси. Сума трансферу становить 2,5 мільйонів євро, плюс приблизно стільки ж бонусами. До слова, раніше продаж Русіна підтвердив і головний тренер Зорі Ненад Лаватович. Зазначається, що Назарій поки у Львові, де доліковує привідний м'яз. Півзахисник «Динамо» Денис Гармаш, схоже, завершує свій відхід з київського клубу. Напередодні з'явилася інформація, що Гармаш близький до переходу в хорватський Осієк, який у поточному чемпіонаті Хорватії посідає друге місце після 5 турів. Ветерану «Динамо» залишилось лише пройти медогляд. Хорватське видання «Спортські новості» підтверджує досягнення домовленості про перехід українця, але не уточнює умови угоди. При цьому хорватські ЗМІ висловлює неабияку ейфорію через перехід Гармаша. Це одне із найгучніших підсилень в історії Осієка. Клуб ще ніколи не підписував футболіста з такою багатою біографією. Приходить ікона знаменитого клубу, це гравець саме такого профілю, який зараз потрібен, пише «Спортські новості». Ліверпулю доведеться зберігати витримку, щоб не відпустити Мохамеда Салаха в останні дні трансферного вікна. Аль-Ітіхад підготував нову пропозицію щодо вінгера Ліверпуля. Саудівці обіцяють червоним 100 мільйонів євро фіксованими плюс 50 мільйонів бонусами за результативність. Самому Салаху дають зарплатню на рівні Неймара чи Кріштіану Роналдо, а це понад 180 мільйонів євро на рік. Салах нібито зацікавлений у такому вигідному переході. Раніше Ліверпуль відхиляв будь-які спроби Аль-Ітіхада забрати Салаха. Ймовірно, єгиптянину доведеться самому наполягати на трансфері, щоб Юрген Клопп відпустив його. Лондонський Челсі нарешті підшукав місце для нападника Ромелу Лукаку. Бельгієць цей сезон проведе в оренді за Рому. Челсі отримає понад 5 мільйонів євро за річну позику, а Лукаку погодився на значне скорочення зарплатні – 7,5 замість 12 мільйонів, який передбачає його контракт з лондонцями. Найближчим часом Лукаку повинен прибути до Роми для проходження медогляду та оформлення документів. Нагадаємо, що влітку 2021 року Челсі віддав Інтеру за Лукаку 110 мільйонів євро, проте бельгієць тотально провалився в Лондоні. Ромело дуже добре знає головного тренера Роми Жозе Моурінью, з яким вони працювали в Манчестер Юнайтед та Челсі.
Захисник Манчестер Сіті Жоао Кансело продовжить кар'єру у чемпіонаті Іспанії. Португалець минулий сезон завершував у Баварії, але не переконав мюнхенців викупити його контракт. Манчестер Сіті він також був не потрібен, оскільки конфліктував з Пепом Гвардіолою. Лише Барселона реально хотіла його підписати. Однак каталонцям спочатку було потрібно врегулювати фінансові питання, щоб зареєструвати новачка. Тепер усі проблеми позаду. Барселона і Манчестер Сіті вже обмінялися документами, щоб завершити трансфер. Це буде оренда з опцією викупу. Скандал з президентом Федерації футболу Іспанії Луїсом Рубіалесом може поставити хрест на його кар'єрі. Скандальна поведінка іспанського функціонера викликала неймовірний резонанс у всьому світі. Наразі ФІФА відсторонила Рубіалеса від обов'язків, заборонивши йому будь-яку діяльність на національному та міжнародному рівні. Втім, це лише початок проблем, які можуть виникнути у іспанця через його поцілунок з Ермосо. Згідно з інформацією, керівний міжнародний орган розглядає можливість ще більш сурових санкцій щодо Рубіалеса. ФІФА наполягатиме, щоб очільника дискваліфікували на термін до 15 років, що є максимумом за статутом організації. Нагадаємо, що чемпіонки світу у складі жіночої збірної Іспанії відмовились виступати за національну команду, поки Рубіалес займає свою посаду. Сам очільник не збирається йти у відставку. А це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав вподобайку та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!